Zeekr блокує свої електромобілі. Mersedes-A M G поставить на свій C шістдесят три новенький восьмициліндровий V-подібний моторчик. Та як правильно говорити українською – підшипник чи вальниця? Заварюйте чашку чаю чи кави та долучайтесь до обговорення цих новин, адже для цього ми з вами зібрались тут на Кофітайм. Китайський виробник електромобілів Zeekr почав блокувати свої автомобілі на території так званої Р Ф, які були ввезені неофіційно. Гарна новина, як може здатися на перший погляд, але є один нюанс, про який я розповім трошечки пізніше. Як заявляє виробник, блокуванню підлягають автомобілі, які були призначені для внутрішнього ринку Китаю, але якимсь чином попали на болота. Ці автомобілі будуть відслідковуватись геолокацією та показувати своїм власникам щасливе віконечка про те, що вони не зможуть використовувати даний автомобіль. Таким чином, Zeekr бореться з нелегальною реалізацією авто поза межами зазначеного у договорі зони обслуговування. Пише про це Р Б К Україна. І якби класна новина, що московитам прийдеться надалі їздити на москвичах з «Жигулями», але є один нюанс. Так як це, по суті, боротьба з сіряками, то блокування будуть стосуватися, вже навіть стосуються всього світу, і нас в тому числі. До речі, ця б новина не з'явилась, якщо б мені в Інстаграм в Рілсах не попався один відосик.
Все офіційно, тепер Zeekr повністю блокує свої авто. Зараз ви можете побачити, ми привезли Zeekr сім ікс, і тут таке сталося, але доки всі в паніці, ми вже знайшли рішення та розблокували ці авто. Але майте на увазі, що усі нові ввезені Zeekr будуть блокуватися.
Так от, тепер до електричок додала ще одна неприємність. Чи це є приводом їх взагалі не купляти? Я думаю, ні. Тому що це як з любим іншим автомобілем, треба уважно дивитись, що ти береш собі. Бо в будь-який момент вона може стати, що потребує у деяких ситуаціях негайного вирішення проблеми. А скільки буде коштувати вирішення цієї проблеми? Напиши в коментарях, а ми їдемо далі. А ви знали, що підшипник – це неправильне слово до пристрою для підтримування вала? А в українській мові є слово вальниця. І я сам про таке слово не знав. Згідно зі словарем української мови Грінченка дев'ятнадцятого століття, українці вальницю називали опору вала млина. Пізніше, в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, Дар Моросі використовував цей термін для перекладу з московської.
Далі було зросійщення, Совковий Союз і всі ці справи, в принципі, ви знаєте. Але що зараз? До дві тисячі двадцять третього року у конструкторській документації використовувався термін підшипник, допоки Д С Т У не визнало його недопустимим. І вже по стандарту Д С Т У тридцять три двадцять один дві тисячі три у документації використовується термін вальниця. Давайте відразу уточню, що це один із стандартів конструкторської документації. Станом на дві тисячі двадцять третій рік Укр Н Д Н Ц так і не визначилось, який термін використовувати – підшипник чи вальниця, тому що діє двадцять два стандарти з терміном вальниця і двадцять два стандарти з терміном підшипник. Із цього можна зробити висновок, що типу і так, і так правильно говорити, але що краще? Використовувати термін, який в українській мові існує доволі давно, але про нього мало хто знає, чи використовувати нав'язаний російським язиком термін? Вирішувати тобі. Mersedes A M G C шістдесят три незабаром отримує новенький V вісім. Хм-хм, Грета Тунберг буде незадоволена.
How dare you?
Хоча, блін, про неї хтось взагалі ще пам'ятає чи ні? Попри суворі екологічні норми, компанія Mersedes, е, обіцяє зберегти V вісім. А вже ж це буде гібридна установка. Але ж з V вісім! Стало відомо, що підрозділ Mersedes-A M G розробив електрифікований двигун, який відповідає стандартам Євро сім і буде встановлюватись на нові моделі авто. Але з новим звітом стало відомо, що цей мотор буде встановлюватись на поточні C шістдесят три. Пише про це Інфокар точка ю а з посиланням на статтю Автокар. C шістдесят три отримує оновлення, що виключає, скоріш за все, з його модельного ряду чотирьохциліндрові двигуни і будуть встановлюватись новенькі V вісім з технологією м'якого гібрида. Це коли між двигуном та коробкою передач стоїть невеличкий електромоторчик, який при розгоні знімає нагрузку з двигуна трошки, а при їзді накатом виробляє електроенергію. Це, до речі, дуже доречно при вимкненій системі старт-стоп, він може таким чином, а, швиденько запустити твій моторчик. Взагалі, серед цієї, цієї електрифікації я більше поважаю гібриди, тому що тут і екологічніше, і економічніше, і динамічніше, враховуючи ту екологію, яку встановлюють на сучасні Д В З, то з вихлопа виходить майже повітря. А тут у тебе підхват снизів добрий завдяки допомозі електромоторчика, і довгі пробіги без зарядки, заправки, Е, Тому що завдяки електромотору, тому що у тебе двигун менше жре. Отака ситуація. І самий головний плюс Д В З перед електричками, а тим паче цей плюс переноситься і на гібриди, це п'ять хвилин заправочки і все, і ти можеш вирушати далі. В порівнянні з електричками, які, ну, по-моєму, найшвидше заряджаються десь за півгодини від нуля до ста відсотків заряду. І це вже прогрес. А вже ж це в залежності від того, яка в тебе гібридна установка встановлена. М'який гібрид, плагін гібрид, чи що там ще придумували. Но мені здається, що у гібридних установках гораздо більше плюсів, ніж у звичайних електричках. Ось такі новини у мене для вас на цей тиждень. Став вподобайку, поширюй друзям та пиши в коментарях, що ти про це все думаєш. Бажаю вам всього найкращого. Volvo плагін гібрид в універсалі в гаражі, щоб стояв у вас. І мирного неба над головою. І не забувай донатити на З С У.